Цим відео ми розпочинаємо цикл про найбільш популярні серії літніх шин, щоб надати вам детальну інформацію ще до початку сезонного ажіотажу, до якого ви прийдете вже підготовленими і впевненими у правильності свого вибору. Наші клієнти вже протягом кількох років поспіль незмінно обирають гуму Hankook Ventus Prime три за співвідношенням ціна-якість. До того ж, ця гума посідає третє місце за результатами тестування літніх шин АДАК дві тисячі двадцять два. Вітаємо на каналі dok.Ukraine. Розбираємося в деталях і характеристиках літніх шин Hankook Ventus Prime три. Шини південно-корейської компанії Hankook встановлюють на автомобілі Chevrolet, Ford, Opel, Volkswagen та інші на конвеєрах автовиробників. Гума випускається на трьох підприємствах у Кореї, де запроваджено жорстку систему контролю якості. Сама компанія працює на ринку з тисяча дев'ятсот сорок першого року, має представництво у США та багатьох європейських країнах. Літня автогума Ventus Prime три розрахована на легкові машини середнього та преміум класів. Вона була представлена на продаж у дві тисячі шістнадцятому році. Від попередніх серій відрізняється скороченим гальмівним шляхом і показниками зчеплення на сухій дорозі. Орієнтована на застосування в умовах міста або на шосе з якісним покриттям. Високопродуктивні покришки доступні в широкому діапазоні типу розмірів. Ширина від ста вісімдесяти п'яти до двохсот сорока п'яти міліметрів, висота профілю від сорока до шістдесяти п'яти відсотків, діаметр обода R від п'ятнадцяти до двадцяти дюймів. З урахуванням типу розміру покришки можуть мати швидкісний індекс H, V або W. Ці літери відповідають максимальним швидкостям пересування двісті десять, двісті сорок та двісті сімдесят кілометрів на годину. Завдяки технологічним розробкам Hankook автівка, взута в шини бренду, демонструє чудовий рівень керованості та комфорту. Ця гума безпечна, економічна і чудово проявляє себе в керуванні, завдяки чому і входить до десятки серій, що найбільше продаються в Україні. Інші важливі переваги покришок: чудові характеристики на сухій і мокрій дорозі, високі показники зчеплення з будь-яким асфальтовим покриттям завдяки збільшеній плямі контакту та іншим особливостям. Дуже хороша керованість та гальмування на мокрому асфальті. Скорочений на вісім відсотків гальмівний шлях у порівнянні з попередніми серіями виробника. Хороша маневреність та стійкість на поворотах. Якісне відведення води, низька ймовірність аквапланування. Економічна витрата палива. Колеса тихі та комфортні, шум майже не зростає навіть при стиранні протектора.
Покришки довговічні завдяки використанню спеціальної гумотехнічної суміші та посиленим боковинам. Останні мають збільшену жорсткість завдяки армованому віскозному корду. Його міцність захищає від випирань. За показниками зносостійкості ця гума посідає лідерську позицію. Конструкція шини та компаунд знизили опір коченню. Це уможливлює економну витрату пального, що своєю чергою позитивно впливає на екологію та гаманець автовласника. Малюнок протектора асиметричний, ненаправлений. Саме він головним чином допомагає скоротити гальмівний шлях машини. Серед конструктивних особливостей посилений безшовний брекер зі сталі, прошарок між каркасом і протектором. Він забезпечує оптимальну робочу жорсткість протектора. Значна частина брекера покращує керованість автомобіля. Особливості дизайну. Чотири широких дренажних канали та система канавок для відведення води за межі плями контакту. Центральна зона більшої жорсткості покращує стійкість та керованість на великій швидкості. Потужні плечові пояси гарантують впевнене маневрування. Наповнювач борту має збільшену твердість, це покращує керованість та маневреність. Ми певні, що чим більше інформації ви маєте про конкретний продукт, тим легше вам зорієнтуватися у розмаїтті виробів, представлених на ринку автозапчастин і автотоварів. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди прагнемо надавати нашим клієнтам найактуальнішу інформацію. Адже ми розбираємося в деталях.